А що, хіба ж не так? Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться. Ха. Ну як там юшка? Тепер окунців підкинь та посоли трошечки. Та не дуже там, не дуже. А то буде як той оселедець у Пудика. Що, не знаєте про Пудика і Лейбу? Ну добре, розкажу. Казка цікава і навіть не казка, а свята правда. Називається «Про жида Лейбу, Пудика і нечищений оселедець».
Зібралася компанія до корчми, до корчми, погулять нам, Господи, поможи, поможи, то писарі, то малярі, то дзвонарі, то слюсарі, то ковалі, мужики, то й мельники, чумаки.
А що ще робити чесним людям довгими зимовими вечорами? Уже в господарстві нічого робити не треба, в чумачку ходити теж не треба. Вози собі стоять в клунях, воли сіном ремигають. Ну, це жіноцтву роботи і взимку вистачає, і шмаття випери в ополонці, і дітям носи повитирай, і курям їсти дай, свиней погодуй, корову видоїти та масло збити, та борщ чоловікові зварити, та ще й туди бурячків, квасолі та м'яса, та салом добре затерти, щоб укипів. А-а-а. Та хліба чорного шкоринку відрізати, часником натерти. От де розкіш, от де смакота. <laughs> Я якось панську їжу їв. Ну, ні м'яса, ні квасолі, ні буряка, сама вода і капуста кисла, щі називається. <laughs> Тим то ті пани такі <laughs> нещасні, та ще й нежиттю всі хусточками носи витирають, бо часнику не їдять. Так от, поки жінки там по господарству пораються, чоловіки збираються до корчми думати, як далі жити. А корчма ж у нас в селі вдатна. О! Дарма, що стріха протікає, так то тільки в дощ. Е. На стінах помальовані картини. Тут про козака Мамая, про дівчину з відром коло криниці, про лебедів, а там ще щось, я вже не пам'ятаю, що. Такої корчми, ну, не те, що в Сорокотягах чи в Ахматові, навіть і в Києві немає. Хіба що, може, в Петербурзі є. Цариця таку корчму, мабуть, збудувала.
А такого корчмаря, як наш жид Лейба, та, та й в цариці немає. Такий же то був шинкар наш спритний та вдатний до комерції. Такий він ніс гачком був, борода чорна, пейси довгі такі, ярмулочка біленька, хвартушок на ньому. Ну, такий він сюди-туди, де не посій, там вродить, кажуть, знаєте. Жив Лейба разом з жінкою Сарою і мав шестеро діточок, помагали йому там по господарству хазяйнувати по корчмі. Горілка у Лейби була міцна, добра така, і годував Лейба смачно дуже. А що село наше було багате, чумацьке, ще й Ромоданівський шлях поруч. І Лейба багатів, грошики рахував, бо чумаки люди справні, хазяйновиті, і завжди будь-яке діло до кінця доводять. То і гуляли в корчмі до кінця. І пропивали Лейбі гроші, і кожухи, і штани, і сорочки, і все. Це про таких співають, що несу таляра золотого, викупить коня вороного. Ото, що бувало, жінка тягне п'яного чумака додому з корчми і свариться: і чого ж ти, гироде, ту горілку п'єш? А він каже: п'ю, бо рідка, була б тверда, я б її гриз. І так ото Лейба карбованці до купки складав і скриню наповнював. Добре йому жилося. Аж поки цариця не видала указ про монопольку. Цебто ніхто не має права торгувати своєю горілкою, а тільки царською, монополькою. Отут уже у Лейби комерція не пішла. Бо з'їдять хлопці на копійку, а вип'ють на карбованець. А карбованець уже не Лейбі йде, а цариці в Петербург. Ото вже цариця з нашої корчми забагатіла. О. Був я в Петербурзі, бачив, які вона палаци на нашу горілку набудувала. Так покрутився трошки Лейба, покрутився і бачить, біда. Треба своєю горілкою торгувати, бо прибутку нема, гешефту нема. Став він потрошки свою горілку на стіл виставляти. І як на те, унадився в наше село засідатель. День у день приїжджає і зразу до Лейби в шинок. І тут же кидається горілку нюхати. Чи царська монополька, чи Лейбова. Тільки Лейбову горілку знайде, тут такий штраф накладе, та ще й наїсться добре, та й з собою прихопить. Е. От зовсім не стало Лейбі життя за тим гемонським засідателем. Тільки почує ото десь дзвіночок на бричці засідателеві, тут же кидається горілку свою ховати і ще й Сару гукне з хлопчиками, щоб помагали. Бо засідатель же ж їде, а в того ніс довгий.
Скрізь цю горілку почує. Біда, біда Лейбі настала, не знаю, що робити. Але ж я й казав, що навіть у цариці такого хитрого шинкаря, як наш Лейба, немає. Вигадав тоді Лейба таку штуку, щоб і цариці не платити, і грошей заробити. Придумав він лотерею. Цебто поклав такі умови. Хто вип'є око горілки, це така велика гранчаста зелена пляшка, трохи менше літри, з'їсть цілу паляницю хліба, а у нас хліб такий печуть великий, як притиснеш рукою до стола, він піднімається. Тобто, хто вип'є око горілки, з'їсть цілу хлібину, потім зжує нечищеного оселедця, та ще й на додачу закусить великим оберемком сіна, той нічого не платить. І все те, і горілку, і хліб, і оселедець, і сіно треба з'їсти і випити без допомоги рук. А хто що не доїсть, чи не доп'є, чи рукою притримає, той платить втричі. І почалися у нас в корчмі змагання. О, вже і із нашого села, із Сорокотяг, із Конели дядьки приходили свого пияцького щастя спробувати. Та ніхто не міг у жида виграти. Всі йому вже й кожухи, й чоботи лишали, і гроші попропивали. Сидять чумаки в корчмі та й журяться. Невже ж нема серед нас молодця, щоб міг у жида виграти?
Спився козак, спився я й спився, спився, розгулявся, його кінь вороний, та й по стайні застоявся, а його кінь вороний, та й по стайні застоявся.
А молода дівчина я й
коза, козака любила, взяла коня в руки, та й по стайні поводила, взяла коня в руки, та й по стайні поводила.
Сиділи так думали, коли це Іван Гиба згадав, що за хутором, за Дерешполем живе такий собі Пудик. Як там його справді звали, ніхто й не пам'ятав, а Пудиком назвали через те, що він міг, кажуть, зараз цілий пуд їжі з'їсти. До корчми Пудик не ходив, бо жінка не пускала.
Колись давно вже він був так добре напився та вертався додому, та й заснув на межі, а ноги вклав на межовий камінь. А йшов циган із сорокотягу конелу, бачить, що чоботи добрі. Та й давай стягувати з нього. А Пудик ще й помагає. Давай, давай, жінко, роззувай мене, бо щось я втомився у корчмі п'ючи. Та й так Пудик до корчми не ходив. І вирішили хлопці таки Пудика до корчми привезти, щоб честь свою відстояти. Пішли Іван Гиба, дядько Тимухтей, дід Петро, ну, чоловіка чотири зібралися. Та й пішли до Пудика. І так, в чому він був на дворі, в штанях, в сорочці, вхопили його за чемери, та й городами-городами, щоб жінка не бачила, притягли до корчми. І от стоїть Пудик перед жидом. Маленький, товстенький. Сорочка дьогтем вимазана, щоб воші не кусали. <laughs> А Лейба виставляє перед ним око горілки, паляницю, великого нечищеного оселедця і здоровенний оберемок сіна. І каже: оце якщо все це з'їси і вип'єш без допомоги рук, то я тобі навіть і червінця дам. А як ні, то заберу твої воли. Бо ти вже останній, хто в мене тут не був, і взяти у вас уже нічого. Так Пудик ніби той не хотів, так куди. Хлопці заставили. Тако Гиба взяв його за чемери, підняв. На одному пальці підняв. У нього тут такі мотузочки були. А ну каже, хоч не хоч, а мусиш. Ну, треба. Перше взяв Пудик у зуби пляшку. Ліг на шинквас та й давай цмулити. Ковть, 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 та й всю пляшку випив. А далі давай паляницю їсти. Та й чверть хлібинки. Третинку, половинку, вже весь хліб з'їв. Боже. Лейба аж злякався, де це бачено, їсть як за себе кидає. Давай він тоді його клясти проклинати, щоб нелегку працю Пудику перебити. А щоб тебе розперло, мужик дурний, як ти ото жреш, як свиня. Вже і Сара з дітьми вибігла, всі клянуть Пудика, проклинають. Мужик, пидло, свиня. А той жере не слухає, вже оселедцем по столі возить. Тільки луску випльовує. Вже голову потім полив, потім вже й хвостика жував. Лишилося ще сіно. Ну, Лейба тут трохи заспокоївся, бо де це бачено, щоб людина та сіно їла, та ще й такий жмут велетенський. А Пудик дістає з кишені кремінь, кресало, як викрише вогню, як підпалить те сіно. Спалахнуло воно, вмить попелом стало. Пудик тоді його гарненько зі столу язиком і злизав. Лейба з досади й каже Пудикові: «Хе, а щоб тобі тої їжі та черево луснуло». А Пудик засміявся: «Хе-хе, черево не дерево, далі сорочки не піде». Перехитрував таки Пудик жида. Довелося Лейбі віддавати одежу дядькам, а Пудику червінця. Коли б ми так до роботи, як до їжі та гулянки, е, то багатших за нас не було б на цілому світі. А горілці цур та пек. Хе, як їв, то впрів, а як робив, та змерз.
Ой, на горі квіточки, при кожній по бджілиці, а у шинку козаченька при меду й горілиці. Ой, п'ють вина горілки, медом запивають, лиш молодий козаченько грошенят немає. Шинкарочко молода, дай но поцілую, а ти ж мені даси меду чарочку другую. Мій шинкар старий, як пень, доглядати мушу, пий меди хоч кожен день, лиш будь мені за мужа. Не пристало козаку за пічку сидіти, можу тебе лиш одненьку ніченьку любити. Любиш мене, козаченьку, як шинкар не може, намалюй мені маленьку шинкарочку гожу, щоби вчилася в шинку вина й мед носити, чумаку і козакові голову дурити. Я роблю лиш козаків, а дівок не стану, хай буде між шинкарями вашим отаманом. Хитрий буде, як шинкар, спритний, як козаки, не заплатиш, розрубає з маківки до пупа. Шинкарочка з козаком торгувалась нічку, потім медом напувала і задула свічку.